Отож, повертаємося до обговорення ситуації на передовій. До нашої розмови доєднується Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Як я вже казав, що підрозділи Сил оборони України перемістились на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. Про це повідомляв головнокомандувач Олександр Сирський у телеграмі двадцять восьмого квітня. Скажіть, будь ласка, а чому така от ситуація трапилася, що все-таки українським військовим довелося відходити, і, як бачимо, от саме там, на Авдіївському напрямку, дуже активно рухається фронт?
Ну, по-перше, Авдіївка – це була панівна висота, ми це чудово знали. І, відповідно, якщо вона панівна висота, то навколо неї не панівні висоти. Наступні висоти, пагорби, де ми мали би тримати оборону, знаходяться захід, знаходилися, знаходяться західніше Авдіївці, якщо ви зараз подивитесь мапу, <clears throat> десь приблизно на десять-п'ятнадцять кілометрів. Там є водяні перешкоди для ворога і <clears throat> е, панівні висоти, позиції, на яких зручніше було б тримати оборону. От ці, ця низина між одними авдіївськими панівними висотами і наступними на захід, це була низина, і в ній, звісно, важко було тримати оборону і атакувати ворога було простіше, ніж тоді, коли він намагався нас вибити з Авдіївки ще з тих панівних висот, які ми маємо зайняти в найближчий час. Вважати, що це якась поразка чи щось погане, ну, тут дивує інше, чому ми раніше не, одразу не відійшли на ці позиції, бо з точки зору військової тактики це цілком було би виправдано. Але емоційна складова, може навіть політична складова, не, не давала можливості нам відійти одразу на десять кілометрів, бо це би вважалося якимось суттєвою поразкою. Ну, тому зараз <laughs> все одно доведеться відійти, і ну, це з точки зору побудови оборони, це, це розумні дії.
А хіба?
Казати, що це якась суттєва перемога росіян, що це якась ледь не поразка там серйозна, не варто. Ми відходимо просто на більш зручні позиції. Ще раз повторюсь, краще це було зробити одразу. Ну, <clears throat> враховуючи, яка була б реакція всередині країни і за кордоном, нам довелося відходити поступово.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, хіба Очеретине це не теж не на висоті знаходиться?
Ну, давайте тоді, <clears throat> знаєте, ну, багато аналітиків, багато експертів, в них є багато думок, і вони інколи суттєво відрізняються. Все ж таки краще притримуватись тої лінії, яку веде наше військове та політичне керівництво, бо ту інформацію, яку нам видає наш Генеральний штаб, чи командуючий, чи Верховного командуючий, вона ґрунтується на великій кількості даних, які аналізуються, розвідданих, <clears throat> звіт підрозділу, який там знаходиться. І це дає можливість побачити загальну картину.
<clears throat> Командуючий Сирський казав, що суттєво підсилили свої, в своїх, в своїх ну, в статтях, що суттєво підсилились росіяни, що перевага на деяких ділянках складає один до тридцяти, в живої силі один до десяти в артилерійських системах, то яким чином тримати оборону? Доводиться відходити. І про це казав і Верховний Головнокомандувач, що враховуючи те, наскільки підсилились росіяни, враховуючи те, що нам поки що тільки почала надходитись, надходити зброя, яку нам пообіцяли наші партнери, можна очікувати, що на деяких ділянках нам доведеться відступати під час наступальних дій росіян. Це теж, це теж речі доволі очевидні. Я скажу більше, що за останні там, ну, декілька тисяч років навіть, коли одна армія наступає, тим більше, якщо вона підготувалася і залучає великі сили, ще не було випадків в історії війн, щоб і не відійшли навіть на сантиметр у тих позицій, які вони займають. Це цілком природне і цілком так на війні відбувається. Головне – не дати можливість прорвати лінію фронту, не дати можливість досягнути не тактичної, а стратегічної ініціативи, стримати його, а потім, як знов-таки посилаючись на Верховного Головнокомандувача, який казав, що е, після того, як ми отримаємо ту кількість зброї, яку нам е, мають передати, то тактична ініціатива, може, може навіть і стратегічна, швидше за все має перейти на наш, на наш бік. Тому посипати голову попілом не треба, а те, що ми відступаємо, ну давайте будемо, як то кажуть, дорослими людьми, і якщо перевага в живої сили один до тридцяти, а в нас приблизно така сама зброя, як і у росіян, ті самі, ну, простіше кажучи, автомати Калашникова, шести міномети і артилерії, які набагато менше. За рахунок чого можна стримати ворога? От за рахунок чого? За рахунок мужності? Так, за рахунок тактичних дій? Так, але коли ви сидите навіть в дуже непогано укріпленій позиції, на вас лізе теж з автоматами, і теж вміють стріляти, і теж закидують вас мінами, артилеріями і дронами, яким чином втримати? От ви один, а проти вас тридцять. І за рахунок чого? За рахунок мотивації?
От
Яка, яка може бути мотивація? Почекайте, це просто дуже важливо. Вибачте, що я вас перебив, бо я, ну, набридло це чути. Ну да, ворог переважає, але в нас такі, знаєте, навіть в фільмах про Рембо, там він воював, там він боровся, там п'ять, шість, там сім, ну не тридцять, це вже гарячі голови, це пародії на бойовики фільми. Тому неможливо одна людина з автоматом Калашникова втримати тридцять людей з такими самими автоматами, які на тебе лізуть, які теж вміють стріляти, які теж по тобі стріляють. Ну про що, про що мова? Це ми повертаємося до питання, по-перше, озброєння, яке нам не, не, вкрай не вистачало, і зараз сподіваємося цю прогалину заповнити. І по-друге, це до мобілізації. Ну давайте не будемо. Ну то вони прийдуть сюди.
Я так розумію, від нестачі, від нестачі зброї, від нестачі людей ми маємо таку ситуацію на фронті теж.
Ще раз, один до тридцяти неможливо витримати. А, а як? А тобто, знаєте, як люди думають, що це якась там, не знаю, мультфільм, чи кіно якесь, чи спортивне змагання. Ще раз, там люди два-третій рік ведуть бойові дії без змін, без ротації практично, велика кількість людей. І на деяких ділянках, де ворог суттєво просувається, ну, намагається просунутися, один до тридцяти. От я просто хочу до людей, які нас слухають, які кажуть, що ну нічого, наші там мужні солдати, так дійсно, у нас гарні е, хлопці та дівчата. Просто питання до цих людей. От ви один вийшли і проти вас тридцять людей, що ви зробите? Якщо у вас така сама зброя, як в них. За рахунок чого?
До речі, про кількість. Противник на цих напрямках задіяв до чотирьох бригад. Йдеться про Авдіївку і Мар'їнку, мається на увазі Авдіївський і Мар'їнський напрямки. Про це писав головнокомандувач Сирський тоді ж в Телеграмі двадцять восьмого квітня.
Так, звісно.
Щоб врозуміти, тобто ми говоримо десь приблизно про двадцять-двадцять плюс тисяч військових зосереджених на цьому, на цій ділянці фронту.
Ну, так, звісно, вони, напевні, ну, е, дивіться, вони тиснуть по всій лінії фронту, не дають, не даваючи, не даючи нам можливості робити активну оборону, яка, яка, яку ми робимо, е, про, яку ми робимо таким чином, що постійно йдуть не хоча б невеличкі, але контрнаступальні дії, ми намагаємося видавити з тих позицій, які, які він зайняв. Про це так само пан Сирський пише, що треба дуже обережно дивитися на всі ці мапи, навіть Deep State, бо вони не зовсім відповідають дійсності, лінія фронту динамічна, і якщо десь перемістилися на сто метрів вперед чи назад, це не означає, що хтось просунувся, а хтось не просунувся. Що таке сто метрів? Це е, ну, двадцять-тридцять секунд, і ви подолаєте цю відстань. Про що? Яка це е, успіх чи поразка? Ні, це, це при контактному бою це відбувається постійно. Тому <clears throat> скільки він там зосередив живої сили та техніки, ну, велику кількість по всій ділянці фронту він тисне, а на деяких ділянках він посилює і посилює завдяки тих резервів, які в нього вже є і вже підготовлені. Це не чмобіки, яких призвали, там поймали десь в Сибірі і кинули одразу на дні. Це люди, які готувалися, готувалися всю зиму, пройшли три-чотири місяці підготовки. Вони були додані на ті підрозділи, які вже мають бойовий досвід. Там воюють люди, які професійно вміють користуватися зброєю, знають, що робити, як, як воювати. Там е, серйозна сила проти нас, яка нас суттєво переважає. Тобто, як до того, що багато хто перебуває в такому якомусь рожевому сні, не знаю, е, та там десь війна, ми тут нічого, все нормально. Нічого нормально.
Пан, пане Олексію, про це говорить...
Треба зрозуміти, що та все про це говорять, і ми про це говоримо.
Я, я з вами погоджуюся, але мені от, мені цікава ваша точка зору про рожевий сон. Хто в цьому винен, що багато українців перебувають у цих рожевих окулярах?
Ми з вами в цьому винні. Давайте визнавати свої помилки. Винні, винні ці люди, ці люди, які журналісти, які розповідали про те, що відбувається на полі бою, коментатори, експерти. Ми намагалися всі разом, намагалися не, ну, не, не рожеві очки людям пропонувати одягнути, а просто ну, не, не зосереджуватись на поганих, на поганому, а зосереджуватись на доброму. Ну, десь хто перестарався в цьому. Взагалі почав розповідати, що навіть не будемо стріляти по Далекому Сходу, тому що залишимо щось японців. Тобто, начебто ми вже перемогли. Тобто, застав дурня Богом молитись, він лоб розіб'є. Треба, да, не можна давати негативні новини, при, при, збивати людей, ну, щоб були, ну, щоб псувати настрій, простіше кажучи.
Добре. Я, я з вами навіть част-, я, я з вами навіть частково погоджуся.
Але, але, але старатися, ну, треба обережно.
Пане Олексій, я з вами навіть частково погоджуся про те, що ви кажете. Це правда, є в цьому вина і журналістів, і моєї братії теж, але і експертів, зокрема. Скаж, скажіть, тоді, тоді, якщо...
І моєї браті теж. Тобто я ж, я ж не, не знімаю це, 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 але це просто, це, це почекайте, десять секунд. Це можна спокійно виправити, не починати казати, давайте в інше, як маятник, в інше бік качнемо, щоб була рівновага. Не, будь борони Боже, нічого треба. Є певні переваги, є переваги, на, на, є багато позитивного, але е, треба вже відходити від, е, зосереджитись тільки на позитиві, а давати об'єктивне, і позитивне, і негативне, щоб була якась е, об'єктивна, скажімо так, інформація про те, що відбувається на полі бою. Тут нічого, нічого страшного.
Тоді...
Ці рожеві сни, вони дуже швидко розвіються. І, ви знаєте, мені дуже подобається, що е, навіть наше верхов, військове, верховне, вище військово-політичне керівництво і командуючі, і верховне командуючі починають казати правдиві речі про те, що відбувається на полі бою. Це не означає, що все погано, це просто так, як воно є. І це нормально. І я думаю, що потрошечку ми всі до цього звикнемо, і оці, і у кого залишилися ще рожеві очки, вони потрошечку будуть відходити, і буде погляд на те, як реально відбувається, що відбувається на полі бою. Тоді зміниться і відношення, наприклад, до тої самої мобілізації, що треба захищати батьківщину, а не то, що там хтось воює, а ми там почекаємо, там вже все добре, наше ж вон вже по далекому сходу скоро будуть атакувати. Знову ця віра в якісь чудо зброю. Ну, зараз передала атакам, все, ми всіх переможемо. Ні, самі по собі ракети нічого не зроблять. Самі по собі еф шістнадцять нічого не зробить. Оце в комплексі, плюс люди, да, може дати можливість зупинити ворога, а потім навіть перейти в контрнаступальні дії і принаймні перехопити хоча б тактичну ініціативу. Ну, поки що це треба ще, це треба ще зробити. Це ще не зроблено. Для цього треба багато чого складових, щоб склалося, в тому числі інформаційна. Війна гібридна, в тому числі інформаційна. І ми маємо розповідати так, як воно є, і не прикрашати. Ну, може, не зосереджуватись на поганому, але, ну, перебільшувати, що це просто мене прибило, коли да, не будемо стріляти по Далекому Сходу, у нас є такі ракети, але хай там японці на Далекому Сході з росіянами розбираються. Ну, це вже було, це було крок через край.
Пане Олексію, мої колеги, редактори, коли готували от вихід цього матеріалу, про який ми зараз говоримо, підготували дуже багато карт і, і багато іншого, але я хочу не про це. Скажіть тоді, от реально за дві хвилини, яка зараз ситуація на фронті? Без рожевих окулярів.
Важка.
Вкрай важка ситуація. Саме небезпечне, це сказав командуючий Сирський про те, що ворог може перехопити стратегічну ініціативу. Це дуже страшні слова. Стратегічна ініціатива, це означає, що він може на деякій ділянках навіть прорвати лінію фронту. Звісно, ми відійдемо, ми вирівняємо лінію фронту, але це, це страшне, і це каже командуючий. Це не якась, не якийсь песиміст, не якийсь епсой з російських. Командуючий каже, можливо, що нам треба? Нам треба, по-перше, <clears throat> створити принаймні суспільну думку про те, що ухилянти – це погано, а мобілізація – це треба. От коли ми всі це, коли людина потрапить емоційно, психологічно в таку ситуацію, що якщо він хоче пропетляти мимо армії, це буде не сприйматися всім суспільством, жінками, похилим, людьми похилого віку, молодим, всім це буде сприйматися як щось таке, що неприпустимо, то і людина не зможе цього робити. А коли я почитав статистику, п'ятдесят відсотків людей підтримують ухилянтів. Ну що це таке? Це як так могло спрацювати? Ви що, люди добрі, ми можемо втратити країну. Ми можемо, знаєте, у нас досі слово «нація» для багатьох людей використовується ледь не як лайливе слово «нація», нацисти і так далі. Представляєте, як спрацювала російська пропаганда? А наші міжнародні партнери, Європейський Союз, країна, кажуть, що при такій інтенсивності війни ми можемо втратити нашу націю. Тобто для них слово «нація» це, це означає, що це добре, це українська нація, це звучить, як то кажуть, гордо. А для нас слово «нація», ну нація, фо, пошли знову про націю. Так вони кажуть, що ми можемо втратити націю, якщо не згуртуємося навколо наших Збройних сил, навколо нашого на сьогодні військово-політичного керівництва, подобається нам кому-то чи ні. Тут це потім ми будемо розбиратися, кому хто подобається. Зараз гуртуватися і, і рятувати нашу націю. Слово «нація» використовують наші партнери. Ну, це таке.
Пане Олексію, та, непроста розмова. Дякую, що доєдналися і так відверто поговорили. Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії, з нами на зв'язку. Говорили ми, зокрема, і про ситуацію на фронті, і з його слів ситуація непроста і треба гуртуватись.